Чергове народне віче зібрало на головній площі області кількасот мітингарів. Свою підтримку Євромайдану цього разу висловили воїни-інтернаціоналісти краю. Колишні учасники бойових дій на території інших держав запевнили, боротимуться, аби вимоги протесту були задоволені.
Воїни-афганці об'єдналися для того, щоб захищати свій народ. У нас є вимоги, це ті вимоги, які сьогодні ставлять і політичні сили. Це перш за все це звільнення всіх політичних в'язнів, це перехідний технічний уряд, повернення до Конституції дві тисячі четвертого року, вибори президента і Верховної Ради в цьому році і проведення змін в державі, перезавантаження влади.
Масштабну акцію протесту в Україні, вважають євромайданівці, мали б підтримати в Євросоюзі. Принаймні на таку підтримку протестувальники розраховували.
Майдан чекає допомоги від Європи, починаючи з двадцять першого листопада дві тисячі тринадцятого року. Скоро вже буде три місяці, відколи ми розраховуємо на реальну допомогу з боку наших європейських друзів. Але варто відкрити будь-який підручник з історії і побачити, що починаючи ще з часів Данила Галицького, Європа, на жаль, то Україні не дуже й допомагала. Вона розглядала Україну як зону якихось своїх інтересів і реальної допомоги ніколи не надавала. Тому українці мають розуміти, що вони самі собі повинні дати раду в цій ситуації.
Цього разу мітингарі вирішили розібрати барикади біля будинку рад, щоправда, частково, аби розширити прохід до приміщення облдержадміністрації.
Було прийнято рішення звернутися до Народного віча про те, щоб прибрати скати, розширити частково вхід центральний, розширити на, на два ряда мішків центральний вхід для того, щоб показати те, що ми теж долучилися до виконання закону про амністію.
Протестувальники кажуть, умови закону про амністію виконують і такого ж виконання чекають від влади.
Ми сподіваємося, що зі свого боку будуть виконуватися зобов'язання, які брала на себе влада, буде голосування за повернення до Конституції, буде створений новий уряд і, власне, будуть повністю зняті будь-які звинувачення щодо всіх активістів Євромайдану.
Шини з Майдану таки прибрали, залишилися мішки та намет штабу протестувальників. Закон про амністію набрав чинності, повідомляє офіційний сайт Генеральної прокуратури України. І це означає звільнення від відповідальності та покарання всіх учасників акції протесту, які вчинили правопорушення в період з двадцять сьомого грудня минулого року по друге лютого року поточного. Анна Михайловська, Віктор Кривий для інформаційного випуску.